Пальчикова гра "Хочу збудувати дім". Хочу збудувати дім, щоб вікно було у нім, і щоб двері там були. Поруч дві сосни росли. Навкруги паркан стояв, пес той дім охороняв. Щоб на квітці жив жучок, швидко бігав павучок. Сонце сяє, дощ іде, квітка у траві росте. Повторимо ще раз. Хочу збудувати дім, щоб вікно було у нім, і щоб двері там були. Поруч дві сосни росли. Навкруги стояв паркан. Пес той дім охороняв, щоб на квітці жив жучок, швидко бігав павучок. Сонце сяє, дощ іде, квітка у траві росте.